7 година і 31 хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло. Я вас вітаю. Харків вранці опинився під атакою російської балістики. Міський голова повідомив, що удари припали на передмістя. Екстрені служби зараз виїхали на місце. Вночі російський шахед влучив в п'ятиповерхівку в Харкові. За даними обласної прокуратури, бойова частина безпілотника не здетонувала. Але внаслідок влучання відбулася пожежа на даху будинку. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Напередодні пізно ввечері зафіксовано падіння уламків в Печерському районі столиці. Попередньо на відкритій території, без пожежі і потерпілих. Про це повідомили в Київській міській військовій адміністрації. Херсон ворог напередодні тероризував безпілотниками. Через атаку загинув літній чоловік, ще одну жінку поранено. На Донеччині поранено 4 людей, 3 з них у Покровську. Росіяни знищили там з десяток будинків і газогін. Одна людина поранена у Новотроїцькому. Обстрілюють окупанти і села Костянтинівської громади, там численні руйнування приватних осель. Під ворожим вогнем Бахмутський район. У Сіверську пошкодження у приватному секторі, побито кілька багатоповерхівок і зруйновано підприємство у Часовоярській громаді. У Запоріжжі завершили аварійну рятувальну операцію після російського удару по клініці 10 грудня. Через ворожу атаку загинуло 11 людей. Також відомо про 22 поранених, серед них п'ятирічна дівчинка. Пошуково-рятувальна операція тривала понад 46 годин. Увесь цей час на місці ворожого удару працювали співробітники ДСНС, поліцейські, кінологи, парамедики, психологи. За цей час громадяни подали 120 заяв про пошкодження майна. У Підмосков'ї ліквідували розробника крилатих ракет Х-69 Михайла Шацького. Це підтвердили джерела в розвідці. Шацький був заступником генерального конструктора, керівником відділу програмного забезпечення Московського конструкторського бюро «Марс». Він займався модернізацією крилатих ракет Х-59 до рівня Х-69 і впроваджував нові БПЛА. До знищення Михайла Шацького можуть бути причетні українські розвідники. Конгрес США затвердив витрати на оборону без продовження ленд-лізу для України. Як повідомила посол України в США Оксана Маркарова, ухвалений Сенатом проект закону передбачав продовження терміну дії закону про ленд-ліз, а наша амбасада активно адвокатувала його. Однак законопроект, затверджений Палатою представників, не містив такого положення. Посольство України надалі намагатиметься зберегти цей механізм уже в іншому двопалатному проекті під назвою «Stand with Ukraine». Закон, що вперше з часів Другої світової дозволяв президенту США використати програму ленд-лізу і надати в борг зброю Україні та державам Східної Європи за спрощеною схемою, Сенат схвалив навесні 22-го. Втім, документ втратив чинність восени 23-го, а американська влада його так і не продовжила.
Трамп виступив проти ударів України у глиб Росії. В інтерв'ю «Тайм» Трамп сказав, що не згоден із рішенням адміністрації Байдена дозволити Україні використовувати західну далекобійну зброю для ударів по Росії. На його думку, це загострює конфлікт і робить гірше. Також він каже, що використає підтримку України з боку США як важіль тиску на Росію в переговорах про припинення війни. Новообраний президент США заявив, що хоче досягнути угоди, і єдиний спосіб – це не відступати. Польща поки що не планує розміщувати в Україні миротворчі війська. Про це прем'єр країни Туск заявив після переговорів з президентом Франції Макроном. Прем'єр Польщі підкреслив, що його країна відчуває величезний тягар війни в Україні, який ліг на Польщу у військовому і гуманітарному вимірі. Також Польща взяла на себе обов'язок захисту кордонів НАТО і всього Європейського Союзу з Білорусією і Росією. Туск підкреслив, що зараз Польща інвестує майже 5% ВВП в оборону. І це оборона не лише Польщі, а й усієї Європи. Туск підкреслив, що політики в Європі і в Києві мають це взяти до уваги. В Україні хочуть легалізувати криптовалюту. І відбутися може це на початку 2025 року. Як повідомив голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетьманцев, зараз робоча група завершує підготовку відповідного законопроекту до першого читання. Документ мають погодити з Нацбанком і МВФ, тож після цього закон про легалізацію криптовалюти може набути чинності в першому кварталі наступного року, так припустив Гетьманцев. За його словами, пільг на оподаткування криптовалюти не буде. Воно буде застосовуватися за моделлю цінних паперів, оподатковуватимуть прибуток при виведенні активів у валюту. Енергетики по-новому відключатимуть світло для українців. Для побутових споживачів кожна черга графіків буде додатково розділена на дві підчерги для більш точного та рівномірного розподілу обмежень між регіонами та всередині кожної області. Це має зробити графіки більш справедливими. Сьогодні відключення діють впродовж 15 годин. До 8 ранку із 7 до 9 вечора буде одна черга, з 8 ранку до 7 вечора дві черги. Енергетики просять споживачів ощадливо користуватися світлом і не вмикати одночасно по кілька потужних приладів, особливо у пікові години вранці і ввечері. Усік. Світ любить сильних. Укрпошта випустила нову благодійну поштову марку, присвячену одному з найтитулованіших боксерів України і світу. Тираж марки 420 тисяч примірників. Вже можна зробити попереднє замовлення. Кошти з продажу марки передадуть благодійному фонду «Усік Foundation», який створили для підтримки сил оборони та українців, які постраждали від російської агресії. Марку випустили напередодні довгоочікуваного поєдинку Усика з Тайсоном Ф'юрі за титул чемпіона світу. Сам Усик вже прибув в Саудівську Аравію. Чемпіона в аеропорту зустріла українська діаспора. Реванш Усік Ф'юрі відбудеться 21 грудня. Ну, а напередодні стало відомо, що гонорар реваншу становитиме 190 мільйонів доларів.
Вболіваємо за наших, і дійсно світ любить сильних, тут нічого не додаш. Але для цього нам треба балансуватися і йти на життя. Будьте з нами.
Далі пропонуємо вам огляд найактуальнішого з того, що сталося у світі за останню добу. Зібрали все це в невеличкий міжнародний дайджест. Подивіться, будь ласка.
Без хімічної зброї та спецпризначенців старого режиму. Перші кілька рішень нового сирійського лідера Абу Мухаммада Аль-Джулані. Усі, хто служив у силах безпеки за каденції Башара Асада, звільнять. Щодо хімічної зброї, якої після втечі диктатора залишилося чимало, нова влада запевняє, координує свої дії з міжнародними організаціями та обіцяє за жодних обставин її не застосовувати. Серед інших планів Аль-Джулані сформувати якнайшвидше уряд технократів, який працюватиме до березня 2025 року. Сирійські біженці, які переховувалися від режиму в Туреччині, вже масово повертаються додому. Нова влада обіцяє людям відбудувати зруйновані оселі. Рекорд за один день. Президент США пом'якшив вироки для 1500 осіб, які були під домашнім арештом, а також помилував 39 осіб, засуджених за ненасильницькі злочини. В Білому домі зазначили, цьому передували реформи кримінального правосуддя, спрямовані на воз'єднання сімей та реінтеграцію людей у суспільство. Джо Байден виніс більше помилувань на даному етапі свого президентства, ніж будь-який з його недавніх попередників. Він також є першим президентом, який будь-коли виносив помилування особам, засудженим за вживання та зберігання марихуани і засудженим колишнім військовослужбовцям ЛГБТ. Дві країни стануть повноправними членами Шенгенської зони. Рада ЄС погодила скасування контролю на сухопутних кордонах з Болгарією та Румунією. Австрія була останньою країною, що блокувала це рішення через високий рівень нелегальної міграції в Болгарії та Румунії. Цього вівторка офіційний Відень зняв вето, тож з 1 січня 2025 року на кордонах Болгарії та Румунії з іншими країнами ЄС не буде паспортного та митного контролю. Так само, як його немає між іншими країнами в межах Шенгенської зони. Досі лише Румунія та Болгарія не підпадали під ці правила. Українцям при автомобільних поїздках в ЄС через ці країни доводилось двічі проходити паспортний контроль. З весни цього року його скасували в аеропортах.